Пронто, пронто, мої кохані, <laughs> з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор трансформаційних амулетів із карт Таро, завдяки яким ви можете стати на щасливу веху вашого життя. І сьогодні я хочу розказати всім тим, хто таки вирішив змінити своє життя. Більш того, вже заказав амулет із трьох карт Таро саме з вашими енергіями, тому що амулети я роблю індивідуальні, враховуючи вашу дату народження, і в цих амулетах, в залежності від того, на яку сферу життя ви заказуєте амулет, є саме енергії тих карт Таро, які вас безпосередньо будуть трансформувати. Так ось, здавалось би, ви вже заказали амулет, ви вже з ним медитуєте для того, щоб ці енергії, які вам потрібні, вони прописалися в вашій підсвідомості, і ви стали, почуйте мене, зовсім іншою людиною. І з цього все починається. А що саме все? А те, що для того, щоб з точки А попасти в точку Б, тобто попасти з тієї вехи життя, де ви є зараз, на іншу веху життя, де ви щаслива, багата і все таке інше за списком, вам треба стати зовсім іншою людиною. Коли ви будете на тій весі життя, увага, ви будете по-іншому розмовляти, ви будете по-іншому думати, у вас буде зовсім інше оточення, і у вас будуть зовсім інші енергії. І як ви думаєте, коли ви заказуєте амулет, говорячи фактично вищим силам, і я вам про це кажу, що ви відпускаєте контроль і ви приймаєте будь-який шлях ваших трансформацій, розуміючи, що все це веде вас до щасливої вехи життя. І тут все починається. Що саме? Я вас дуже розумію, тому що до вас ще не прийшла та нова веха життя, але у вас починає дуже часто рушиться все те, що є у вас зараз.
У когось рушаться відносини. Аб'юзивні, маніпулятивні, нещасливі, звісно. Когось звільняють з роботи, з тієї роботи, на якій ви ніколи не заробите грошей. У когось починаються проблеми з оточенням, з друзями, повне непорозуміння. Тобто в цей момент з вашого життя починає йти те, що ніяк не відповідає вашій щасливій весі життя. Тому що на вашій щасливій весі життя не може бути поруч з вами людина, яка вас буде аб'юзити, маніпулювати вами і вас ні в що не ставити. Якщо ми говоримо про амулет на особисте життя. У вас не може бути роботи, де вас не будуть цінувати, де ваша робота не буде певним чином оплачуватися, якщо ми говоримо про амулет на фінанси. Тобто та людина, якою ви хочете стати, а вірніше не так, та веха життя, якою ви хочете якою ви хочете жити, вона потребує іншої вас. Розумієте? Тобто, якщо ти хочеш мати $1 мільйон, то це не $1 мільйон прийдуть до тебе і скажуть: візьмі нас. Ні. Тобі треба стати тією людиною, яка в змозі тримати ці $1 мільйон в своїх руках. І які помилки ви починаєте тут робити? Ви починаєте кричати: HANNA, ні-ні-ні, вищі сили, ні-ні-ні. Я хочу отой свій старий багаж перетягнути на щасливу веху свого життя. Нічого, що стосунки аб'юзивні. Ну я ж якось жила вже у них 10% свого життя, 10 років, ще 10 років поживу. Ну і що, що робота не приносить гроші і там ніколи їх не буде. Ну зато хоч якась робота, хоч якось та я живу. Ну нічого, що в мене такі друзі, які тільки тягнуть мене на дно, і я на їх фоні є найкращою.
Зате там же я маю змогу ствердитися, відчути себе кращою, ліпшою. І нічого, що моє оточення мене формує, це вже доказаний факт. Розумієте, про що я? Тобто ви дуже часто самі починаєте упиратись тому, що йде з вашого життя, і цим самим затримуєте певним чином дію амулету, який в вашому житті може дати скоріше конкретні, грандіозні результати. Тобто відчепіться від всіх, перестаньте всім казати про те, що давай будемо по-іншому. Перестаньте навіть всім казати, давай теж візьмеш амулет на особисте життя або амулет на фінанси. Займіться собою. Тобто, що значить зайнятися собою? Це весь фокус уваги на собі. Не на тому, що уходить, а на тому, що відбувається з вами. Тому що в будь-якому разі, коли у вас є амулет трансформаційний із карт Таро, вам дають трансформації, скажімо так, в такому, в облегченому варіанті. Що значить в облегченому? Значить, вам тут і підстіляють соломку. Тобто під час того, як щось йде, завжди з'являється щось нове. Що значить щось нове? Це не те, що чоловік один пішов і другий вже стоїть на порозі. Ні. Це значить, що вас починають кудись кликати піти. Вас починають хтось з кимось знайомити. Ви щось прочитали в газеті, які вже ніхто не читає, в інтернеті, щось побачили по телебаченню. Тобто вам приходять нові ідеї, куди йти, що робити. Тому не чіпляйтесь за те старе, що вже йде, бо тут якраз і є ваш вибір. Або ви залишаєтесь з тим усім, що ви маєте, або ви все ж таки Енергетично змінюєтесь щодо нової вехи вашого життя, щодо щасливої вехи вашого життя. Чи завжди йдуть чоловіки, оточуючі, друзі? Ні, не завжди. Дуже часто змінюєтесь ви і змінюються вони, і вони йдуть разом з вами. Але ви повинні бути готові до будь-якого варіанту, розуміючи, що все це робиться для того, щоб ви стали зовсім іншою людиною. А оточення вас формує. Тож, що з вас формує чоловік-аб'юзер або друзі, які нічого не прагнуть, а тільки п'ють пиво? Ви розумієте, не буває казок, буває свідоме рішення будь-якої ситуації. І в цій ситуації свідоме рішення відпускати все, завдякуючи і вдячничи за те, що це було.